Я вважаю, що є відповідальний за підготовку енергетики до зими.
Звісно, що мав би бути в нормальній демократичній країні.
Ні, є один єдиний Андрій Єрмак. От він відповідальний. От є менеджер всіх менеджерів, на якого президент аутсорснув позицію віце-президента, хоча в нас такої немає, прем'єр-міністра, міністра оборони, міністра закордонних справ.
Питання просто зараз, якщо президент буде бачити, тому що вони рейтингоорієнтовані, що зараз відбувається падіння рейтингів, це так, як було з наїздом на НАБУ і САП влітку. Коли той же Єрмак запропонував, що не хвилюйтеся, міжнародників заспокоїмо, ніхто не буде на це звертати увагу, тиску не буде. Про молодь з картонками теж ніхто не передбачив, думали, що цих протестів так само не буде, як же ж у нас воєнний стан, все решта. Тому в цьому контексті мають президент зрозуміти, що модель тотальної єрмакізації в умовах російського геноциду, переваги в ресурсах, вона не життєздатна не тільки з точки зору виживання України, перемоги України, про яку ще рік тому президент план презентував, а вона не життєздатна навіть з точки зору президента і втримання його популярності, яка для них важлива, тому що дуже багато кроків, там 1000 гривень, яку роздавали і так далі, це не були кроки про ефективне використання міжнародної допомоги, тих наявних ресурсів, які є, тому що у нас є кампанія «Гроші для перемоги».